О, заморився я трошки сьогодні. Це відео точно не вийде в суботу. Воно вийде в неділю або в понеділок уже в ефір. Посадив, по-перше, викорчував і засипав я цей пеньок, де він тут ріс. Ось, виходить, сам пень був. Ой, блін, я не знаю. Ого, тяжеле. Тяжела гадость. От, сам пень був. Це ще бокові коріння не менші. Давай сфокусуємось. О, не менші. За той пень були. Вирізав, випиляв, викопав багато чого. Коротше, коли я знімаю відео на городі, то цей песик, він часто і густо скавулить у нас. От, тому що я йому закрив доступ до городу. Ну, от, а зараз виноград я посадив не на території, яка загорожена. От, тому песик тут собі спокійно гуляє. От, у мене, значить, два сорта: Юпітер американський чи Юпітер Америки, я не знаю точніше. Для мене взагалі виноград — це нова річ. Із цих чотирьох саджанців, що посаджені, залив їх водою, вони у мене на даний момент всього на одному саджанці лише був корінь. Можливо, один пусте корінь, можливо, оцей от, що зараз є, він пускає листочок. Цих три саджанці, вони без цього. Без коріння і не знаю, вони як вроді як своє віджили, але можливо, не знаю, можливо, пустять коріння, тому що я його питався зламати, він ніяк не ламається, він там внутрі живий. Тобто, можливо, ждав свого часу. Це щодо Юпітер американський. Через рівно метр я посадив Вікторію. Вікторія, виноград Вікторія, теж та сама ситуація. У мене один саджанець, який пускає листочки, намагається пустити бруньки. Ось він.
Тут теж є бруньки, але коріння на цих двох саджанцях взагалі немає. Тут є коріння. Тому, коли мені давали лозу цих саджанців винограду, лозу цього винограду, мені розказали всю схему, як його садити, як його проростити, як щоб воно коріння дало. Це був ще лютий місяць 23-го року. На сьогоднішній день, уже сьогодні що 3 червня. От, на сьогоднішній день у мене ці саджанці нарешті висаджені, але коріння пустив лише один саджанець, і бруньки такі, ну, більш-менш напухші, але листочків ще немає на одному єдиному саджанці. Нарешті саджанців, їх тут три штуки, у мене нема ні коріння, ні бруньок. Побачимо, щось должно бути, головне його поливати, не забувати за нього. Щоденний полив. І я думаю, буде урожай. Подарок Несвітая, я ще проконсультую, що з ним робити, тому що ні бруньок, ні, по-моєму, от якраз листочки він пускає, але коріння немає. Я ще проконсультуюся в плані того, як його саджати. І я думаю, скоро зніму відео щодо нього, що з ним робити. Він не може в ємності з водою стояти вічно. І коріння не пускає, і вже листочки розпускаються. Не знаю, що з ним робити. Дякую за увагу.